Доброго дня, мої любі малята! Мабуть, вже кожен з вас з ранніх років мріє про те, ким же хоче стати в майбутньому. Яку професію обрати, адже вибір професії – це дуже складне завдання, дітки. Тим більше, коли світ пропонує безліч різноманітних професій. Хтось мріє стати вчителем, лікарем, вченим або, можливо, будівельником, так, малята? Знаєте, дітки, яку професію ви не обрали, кожна з них гарна, корисна та потрібна усім нам. Сьогодні, малята, хочу вам розповісти про одну героїчну професію, а про яку ви відгадаєте, прослухавши загадку. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Діти, про яку професію я зараз вам загадала загадку? Так, це пожежник. Діти, а хто ж такий пожежник? Пожежник – це працівник пожежної охорони, гасить пожежі, рятує і евакуює людей, а також запобігає подібним випадкам. Сьогодні, саме в цей день, Міжнародний день пожежника, ми дізнаємось про цю професію трохи більше. Ну що, малята, готові вирушати у подорож? Всі ми знаємо про небезпеку вогню, що пожежа – це несподівано і дуже страшно, адже пожежа не може виникнути самостійно. Стати її причиною може будь-яке необережне ставлення з вогнем. Пожежник – це дуже смілива людина, яка завжди допомагає людям, які потрапили у біду. Малята, а як ви вважаєте, чи кожен може стати пожежником? А яка людина може стати пожежником? Давайте тепер перелічимо разом усі якості пожежника. Пожежник сміливий, мужній, спортивний, розумний, добрий та уважний. Молодці, малята! Малята, подивіться, а зараз цей пожежник запрошує нас у подорож своєю пожежною частиною. Ну що, готові вирушати? Отже, наша перша зупинка «Відгадай загадку». Я вам зачитаю загадку, а ви відгадаєте. А потім на екрані будуть з'являтися правильні відповіді.
Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком, примчить швиденько, і біда людей обійде боком. Про що ця загадка, малята? Так, про пожежну машину, молодці. Наступна загадка. Шипить і злиться, води боїться, з мовою, а не гавкає, без зубів, а кусає. Що це, малята? Так, це ж вогонь, подивіться. Наступна. До пори вишу, до пори мовчу, а вогонь зачую і сичу, і лютую. Це що? Які ви розумники, це вогнегасник. Ось вже і наступна наша зупинка. Нам з вами потрібно обрати лише ті предмети, які необхідні пожежнику у його роботі, а не потрібні прибрати. Так, давайте уважно роздивимось наш малюнок. І назвіть предмети, які є зайвими. Так, молодці, малята. Давайте тепер уважно роздивимося, що пожежнику потрібно для роботи. Так, це пожежний гідрант, це вогнегасник, пожежна машина, шолом, драбина, топор та ще один вогнегасник. Молодці, малята! Ви дуже вправно виконуєте всі завдання на зупинках. І наше наступне завдання – це віднайти четвертий зайвий предмет із запропонованих. Подивіться уважно на малюнок. Віднайдіть зайвий предмет, який є безпечним для дітей. Який це предмет? Так, безпечний предмет для дітей – це книжка. Молодці, малята! А ось тут оберіть предмет, який є зайвим і не знадобиться пожежнику у роботі. Що це за предмет, малята? Так, пожежнику у роботі не знадобиться трактор, молодці.
А зараз наш пожежник хоче нагадати нам правила поведінки з вогнем. Пам'ятайте, що ваша безпека у ваших руках. Дбайте про те, щоб вогонь не завдавав шкоди вашому помешканню та дотримуйтесь наступних правил. Будьте обережні у поводженні з вогнем. Не залишайте розведений вогонь на подвір'ї без нагляду, молодці. Не можна гратися із сірниками та вибухонебезпечними предметами, малята. Не можна торкатися увімкнених електроприладів. І останнє, вогонь не іграшка для дітей. Молодці, малята. І давайте разом з вами згадаємо основні дії під час виникнення пожежі. Так, і найперше це позвонити до служби порятунку за номером сто один. Молодці, діти. Викликаючи службу порятунку, чітко називати адресу, поверх, номер квартири та своє прізвище. Сповістити, що саме горить. Так, наступне. Негайно евакуюватися з приміщення. Пересуватися слід швидко, оскільки кисню більше біля підлоги. До виходу краще повзти, закриваючи обличчя вологою тканиною. Які ви, малята, молодці! А зараз запрошую вас створити собі свого друга пожежника. От нам знадобиться серветка, фломастери, ножиці, клей. У мене клей олівець, червоний кольоровий папір, шматочок білого паперу та ось такі тубуси. У мене є два розміри. Ви можете обрати такий, який у вас є. Але для початку, для роботи обов'язково потрібно розім'яти наші рученята. Приготуйте свої рученята. Ось це паркан, а це будинок. Це гарна вулиця широка, і знов паркан, і знов будинок, і закінчилась вулиця. Ось такий шматочок червоного паперу згинаємо навпіл і знову навпіл. Ось так. Це буде шапка нашого пожежника. Та зрізаємо кути. Вирівнюємо, беремо клей та змащуємо ось тут.
Потім на нашу картонну втулку приклеюємо ось так. Беремо маленький шматочок червоного паперу та повторюємо все те, що робили з попереднім. Згинаємо два рази та обрізаємо кути. Ось так. Знадобиться шматочок білого паперу, ось такий, зовсім невеличкий. Беремо фломастер та пишемо номер, вірно, сто один. Молодці. Змащуємо клеєм та приклеюємо. А тепер нам потрібно зробити форму для нашого пожежника. Беремо ось такий вже більший шматок червоного паперу, змащуємо клеєм та клеїмо на нашу картонну втулку.
Для того, щоб прикрасити форму нашого пожежника, нам знадобиться ось така тоненька жовта смужка. Змащуємо її клеєм та приклеюємо ось сюди та обережно промочуємо серветкою. Зараз нам знадобиться чорний фломастер або маркер для того, щоб намалювати обличчя нашому пожежнику. Ви тільки подивіться, який гарний пожежник в нас вже вийшов.
Що ж, діти, ось і настав час прощатися із нашим пожежником. Ви великі молодці і впорались з усіма завданнями. І ми сподіваємось, що і вам було цікаво та корисно, і ви запам'ятали найголовніші правила, які ми з вами обговорили. А зараз ми кажемо вам до побачення, малята!